Доброго дня, шановні учасники засідання антикризового штабу стійкості національної економіки в умовах війни. Щиро всіх вітаю. Участь в засіданні приймають в режимі оф-онлайн представники Верховної Ради України, виконавчих органів влади, уряду, Ради національної безпеки, Об'єднання промисловців, підприємців, роботодавців України, наші соціальні партнери Федерація профспілок України і величезна когорта органів місцевого самоврядування об'єднаних територіальних громад, профільні експерти, аналітики. Я щиро всім дякую за участь в засіданні. На цей час кількість учасників біля двохсот. І це ще раз підтверджує, що питання, які розглядає антикризовий штаб стійкості національної економіки в умовах війни, мають державний актуальний характер. тисяча сто двадцять дев'ятий день повномасштабної агресії Росії проти України. Наше засідання, засідання антикризового штабу відбувається в умовах невизначеності по завершенню гарячої фази війни, зростання геополітичних глобальних ризиків, в тому числі в контексті рівня зовнішньої допомоги України від наших партнерів, від наших союзників. Значно підсилює ці тенденції, які формують напрямки системної кризи, факт, що на цьому фоні знижується ефективність, якість системи державного управління і в тому числі втрачається наша економічна, фінансова самодостатність і однозначно зростає зовнішня залежність. На сьогоднішній день тенденції в соціально-економічному розвитку України підтверджують зростання ризиків, і за січень поточного року валовий внутрішній продукт України склав плюс один і п'ять десятих відсотка. В бюджеті на поточний рік цей показник запланований на рівні плюс два і сім десятих відсотка зростання.
Ця тенденція ще раз підтверджує наші попередні висновки, що у нас величезна загроза переходу в довгострокову стагнацію. Для зрівняння, зростання В В П у дві тисячі двадцять третьому році до попереднього плюс п'ять і три десятих відсотка, зростання В В П у дві тисячі двадцять четвертому до попереднього плюс три і п'ять десятих і дві тисячі двадцять п'ятий заплановано плюс два і сім десятих. Це абсолютно не та динаміка, не ті темпи, які нам необхідно формувати як для відновлення України від наслідків російської агресії, так і поетапного підвищення нашої самодостатності. Це підтверджує той факт, що в структурі наших бюджетних планів на поточний рік тільки сорок вісім відсотків видатків заплановано фінансувати за рахунок надходжень від власної національної економіки. п'ятдесят два відсотки – це зовнішні джерела фінансування. Це приводить до безпрецедентного зростання державного боргу, який на лютий поточного року вже складає біля ста сімдесяти мільярдів доларів. Це практично дев'яносто два відсотки нашого валового внутрішнього продукту. Для зрівняння, у дві тисячі двадцять першому році державний борг України був сорок дев'ять відсотків від нашого валового внутрішнього продукту. Рекордний в світі в лапках бюджет оборони. Це, безумовно, ті нагальні потреби, які нам необхідні для захисту свободи територіальної цілісності України. І сьогодні оборонний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік складає тридцять дев'ять відсотків валового внутрішнього продукту. Для зрівняння, в Ізраїлі це біля п'яти і трьох десятих відсотка від В В П. А у агресора, це їх офіційні дані, воєнний бюджет складає п'ять і дев'ять десятих відсотка від В В П. Це створює величезні виклики в контексті наявності ресурсів для життєдіяльності внутрі держави і, безумовно, зміцнення нашої обороноздатності. Вимушені констатувати, що це відображається і на структурі нашої економіки. На сьогоднішній день в структурі експорту по факту вісімдесят два відсотки – це сировина агропромислового комплексу, гірничо-металургійного, напівфабрикати хімії тощо. До початку повномасштабного вторгнення питома вага сировини в експорті складала десь на рівні шістдесят п'ять-сімдесят відсотків. Тобто поглиблюється сировинний статус нашої держави, що формує величезну загрозу в контексті нашої конкурентоздатності і формування гідного місця в міжнародній кооперації. Незважаючи на величезну кількість експертних висновків, пропозицій, включаючи антикризовий штаб, і надалі знижується обсяг кредитування реального сектору економіки України. Це відображається в таких показниках. Ну, по-перше, Національний банк черговий раз підвищив облікову ставку до п'ятнадцяти цілих п'ять десятих відсотка. Рівень кредитування залишається самим низьким серед європейських країн, біля чотирнадцяти відсотків валового внутрішнього продукту. І це відбувається на фоні, що створені умови, коли головний прибуток банківської системи України формується за рахунок не фінансування реальної економіки, а фінансових операцій з цінними паперами. За період війни банківські системи держава перерахувала за рахунок доходів від цінних паперів біля чотирьохсот вісімдесяти мільярдів гривень. Абсолютно деформована система. І в той же час на день засідання антикризового штабу на рахунках банків вільних коштів біля сімсот мільярдів гривень. Такого аналога немає у світі. Тому питання, які стосуються ресурсного забезпечення, стали ще більш гострими, актуальними і дуже негативно впливають на можливість українського бізнесу як вести поточну діяльність, так і, безумовно, створити умови підвищення нашої самодостатності. Вимушені констатувати, що ця проблема відсутності системної цілеспрямованої державної політики відображається і в соціальному секторі. На цей день, по даним ООН, за межами України біля семи мільйонів українських біженців. Внутрі держави офіційно зареєстровано біля чотирьох цілих сім десятих мільйона внутрішніх біженців. І в той же час на фоні декларацій по створенню умов для повернення українських людей на рідну землю, надалі держава веде дуже асоціальну політику. В чому це відображається? По-перше, заморожені соціальні стандарти на три роки – двадцять п'ятий, шостий, сьомий, включаючи мінімальну заробітну плату. Для зрівняння, з першого січня поточного року Україна мінімальна заробітна плата вісім тисяч гривень, Чехія тридцять сім тисяч гривень, Польща сорок п'ять тисяч гривень, ну я вже не кажу про Німеччину, де мінімальна місячна заробітна плата дев'яносто вісім тисяч гривень. І це якраз ті три держави, де сконцентрована абсолютна кількість наших біженців.
Яким чином переконувати людей повертатися на рідну землю, де їм навіть не показують хоча б маленьке світло в кінці тунеля? Бо це ж має відношення і до політики в сфері заробітної плати. Декілька цифр. За двадцять четвертий рік середня заробітна плата в Україні склала, по офіційним даним, біля двадцяти двох тисяч гривень. Причому величезна деформація навіть в системі державної влади. На рівні центральних органів виконавчої влади середня заробітна плата склала шістдесят дві тисячі. А в обласних державних адміністраціях, наприклад, Тернопільська за двадцять четвертий рік двадцять одна тисяча, <laughs> Чернігівська двадцять. І там, і там працюють державні службовці. Це перше. І коли ми бачимо, що, наприклад, в антимонопольному комітеті у персоналу середня заробітна плата сімдесят сім тисяч за минулий рік, в ен ка ер ка пе, Національна комісія по регулюванню тарифів, біля дев'яноста тисяч, Мінцифри там порядка шістдесяти шести тисяч. Ми розуміємо, наскільки деформовані не тільки соціальні стандарти в цій сфері, але й поняття справедливості, на що люди дуже негативно реагують. Ця ж проблема стосується і пенсійної політики. На сьогоднішній день мінімальна пенсія в Україні складає біля п'ятдесяти двох євро. В сусідній Польщі мінімальна пенсія чотириста двадцять п'ять євро. В вісім разів. А у десяти і п'ять десятих мільйона пенсіонерів України середня пенсія десь шість і три десятих тисячі гривень в місяць, а в шістдесяти двох відсотках пенсіонерів вона до п'яти тисяч. Тобто ці питання, е, вже зачіпають можливості існування людини як такої. І, на жаль, е, нема навіть чітко поставлених завдань з тим, щоб поступово, спираючись, безумовно, на більш високі показники економіки, вирішувати цю проблему. І від неї, як ми розуміємо, буде залежати в тому числі виконання принципових завдань, стратегічно важливих завдань, збереження і розвитку людського потенціалу України. Ми вже відмічали на попередньому засіданні, коли підводили підсумки дві тисячі двадцять четвертого року, що, на жаль, по поточним показникам смертність в Україні втричі випереджує народжуваність. А це в тому числі реакція на якість життя і впевненість в майбутньому.
Нас дуже турбує той факт, що, незважаючи на ці загрозливі тенденції, ми не бачимо з боку, в першу чергу, уряду чітких, системних, програмно-цільових підходів по подоланню вищезазначених ризиків. В черговий раз ми розпочали рік без програми діяльності Кабінету міністрів, хоча це вимога конституційна. В черговий раз ми розпочали рік без підведення підсумків попереднього періоду, або хоча б спроби аудиту, в якому стані ми знаходимося після трьох, трьох років повномасштабної війни. І хочу вам продемонструвати документ, за який я би звільняв на протязі години виконавців. Це план пріоритетних дій уряду на двадцять п'ятий рік, затверджений розпорядженням Кабінету міністрів у лютому поточного року. Пуста декларація. Терміни. Протягом року чи грудень. Жодних цифр. Формулювання. Продовжити співпрацю, поглибити співпрацю, підготувати проєкт якогось нормативного чи законодавчого акту. Декілька цифр, які також формують висновки неадекватних дій уряду по відношенню до соціально-економічного розвитку держави. Наприклад, з'явилася цифра оновлення рухомого складу Укрзалізниці. Збудувати за рік п'ятдесят пасажирських вагонів. Крапка. Чи програма «єОселя» видати десять тисяч кредитів на придбання чи будівництво житла. А внутрішніх біженців чотири цілих сім десятих мільйона. Це по мінімуму. І що дуже тривожно, ми неодноразово відмічали, що наше майбутнє в контексті відновлення держави від наслідків війни – це індустріальна інноваційна економіка. Це потужний розвиток переробної галузі, це створення умов доданої вартості на українській землі, бо за цим робочі місця, якість життя людей і умови для їх повернення. Жодного слова, підкреслюю, навіть згадки в контексті тої же промислової політики по відношенню там до хімічної галузі, гірничо-металургійної, жодної згадки про машинобудування як таке по всім напрямкам авіабудування, сільхозмашинобудування, ракетно-космічний комплекс з точки зору цивільного напрямку. Жодного слова про локалізацію виробництва, жодного слова про питання доступу до ресурсів, удосконалення грошово-кредитної політики.
Я вже не кажу про соціальний напрямок, де абсолютно не згадується в цьому так званому плані проблематика внутрішньо переміщених осіб, яка зашкалює з точки зору створення умов для їх життя, роботи, проблематика державних програм психосоціальної, фізичної адаптації, реабілітації, а це мільйони людей, які постраждали від війни. Це питання, які стосуються дуже важливих завдань розвитку підприємництва, навіть не згадується таке явище, як підприємництво чи малий і середній бізнес. Згадки немає в пріоритетних діях. А це зайнятість, в першу чергу, людей. Я вже не кажу про необхідність формування середнього класу, без якого у нас немає майбутнього. Ну і такі принципові системні питання, як адаптація стандартів, регламентів до стандартів Є С і НАТО. Ми ж декларуємо незворотню інтеграцію в європейські світові структури, а за цим знову ж і наша конкурентоздатність. Тому я не буду далі давати оцінки. Можете зафіксувати це розпорядження уряду сто тридцять один Р від вісімнадцятого лютого. Воно є в доступі, кожний фахівець, експерт може ще проаналізувати цей так званий документ. І це, на жаль, підтверджує, шановні колеги, наш попередній висновок, який неодноразово вже лунає не тільки у нас, але й за кордоном. Це проблематика інституційної дієздатності органів влади і держави в цілому. Ми разом з нашими колегами Національної академії наук завершили дуже серйозне науково-аналітичне дослідження, яке стосується проблеми ефективності системи державної влади як такої. І при створенні необхідних умов ми це питання обов'язково розглянемо на плановому засіданні антикризового штабу. Без ефективної системи, без необхідних стандартів, професіоналізму, кваліфікації, комплексного вирішення на основі взаємодії гілок влади найважливіших питань для держави, для економіки, результатів не буде. Дуже важливо, і у нас в порядку денному це питання заплановано, це виконання рішення нашого антикризового штабу, яке сформувало не тільки висновки по попередньому періоду, включаючи по факту дві тисячі двадцять четвертий рік, а пріоритети нашої діяльності на дві тисячі двадцять п'ятий. І сьогодні нам необхідно буде розглянути одне із найважливіших питань, яке є одним із основних, яке буде впливати на нашу економічну самодостатність і розвиток, це питання надрокористування.
Це питання ефективного використання наших мінеральних сировинних ресурсів. Я щиро дякую Ксенії Михайловні за дуже потужну співпрацю по цьому напрямку. Вона більш детально ще сформулює висновки і пропозиції. Але коротко необхідно зафіксувати слідуюче. Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, приріст нових запасів переважної кількості копалин, на жаль, не компенсує їх видобуток. І нам необхідно буде формувати державну політику, в тому числі, починаючи з підсилення таких напрямків, як геологорозвідка з залученням приватного капіталу. Це дуже важливе питання стандарти звітності про запаси, які необхідно адаптувати до міжнародних, з тим, щоб мати чіткий діалог з інвесторами і їх впевненість. Це, безумовно, прозора конкуренція, це розвиток профільної освіти, науки, це розвиток інфраструктури і, що дуже важливо, локалізація переробки, виробництва і кінцевих продуктів. Це та додана вартість, яка повинна в основі бути нашої політики, включаючи вищезазначену галузь. В цьому контексті та дискусія, яка йде відповідно до проєкту угоди про надра між Україною і Сполученими Штатами, має принципове значення. По підсумкам нашого розгляду вищезазначеного питання ми сформулюємо наші пропозиції, в основі яких буде однозначно пріоритети і орієнтир на створення доданої вартості на території України, тобто переробка і виробництво кінцевих продуктів, безумовно, кооперації міжнародні. І, що дуже важливо, чітка і принципова позиція на переговорах по захисту національних інтересів України. І тільки так можна бути самодостатньою державою.